Другий момент. У тіла є механізми, які дозволяють нам жити без їжі певний час. І це навіть корисно, тому що коли ми не їмо, тіло починає з'їдати старі речовини у тілі і потім пошкоджені клітини. І коли ми вийдемо з цього, скажімо, режиму без їжі, то тіло просто виділяє велику кількість гормону росту на те, щоб відновлювати вже з'їдені клітини і замінити їх на нові.
Угу.
Це дуже прикольний механізм, і він, власне, веде до омолодження. Тобто тіло з'їдає старі клітини, по виходу з цього режиму без їжі він відновлює, замінює їх новими. Така штука.
Прикольно.
Дуже простий, насправді, механізм.
Таке собі самоїдство трошки. А звідки ти це знаєш?
Так. Насправді є дуже багато даних про це і літератури, навіть японський вчений, я не пам'ятаю його ім'я, у 2016 році отримав за дослідження у голодуванні, у аутофагії, так називається цей процес. Він, власне, і перекладається як самоїдство, аутофагія, їсти себе.
Прикольно.
Він отримав Нобелівську премію за дослідження у галузі аутофагії. Здається, його звуть Йосінорі Осумі, та я можу помилятись.
Угу.
І є інші книжки, дослідження на цю тему, просто це, ну, якби не широко публічно, та ці дані є. Я їх просто дослідив.
Окей. А ти ж їх досліджував на практиці, я ж правильно розумію?
Так.
Окей, скільки ти був на голоді?
Ну, найдовше 24 дні.
Вау.
Так, да.
Так, ти живий. Окей, я повірю тобі на слово.
<laughs> Я живий і я здоровий. Все круто.
Окей.